Попрактикуємо наші знання про кути та трикутники. І перше завдання вже перед нами. Градусна міра найбільшого кута в чотири рази більша за міру другого кута. Градусна міра третього кута десять градусів. Знайдіть градусну міру двох інших кутів. Розберемо для початку умову задачі. У нас є лише одне, один відомий кут, градусна міра якого десять градусів, а також два невідомих кути. Найбільший, який в чотири рази більший за другий кут, і цей другий кут, візьму інший колір, цей другий кут ми можемо визначити як менший з двох невідомих, а значить, ми можемо взяти його значення за х, а значення найбільшого кута за чотири ікс. Розташуємо наші кути у трикутнику. Нехай кут градусною мірою десять градусів буде стояти на місці кута І К Т. Саме в цьому місці десять градусів. Нехай другий кут х буде стояти на місці кута І Т К. Х і наш третій найбільший кут чотири ікс. І для чого, з чого ми почнемо розв'язок нашого завдання? Пригадаймо суму всіх трьох кутів у трикутнику. Вона завжди дорівнює сто вісімдесят градусів, і це допоможе нам скласти рівняння. Запишемо. десять градусів плюс х плюс чотири ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. Таким чином ми додали всі наші кути і отримали їх суму сто вісімдесят градусів. Додаємо ікси. десять градусів плюс п'ять ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. Перенесемо десять градусів по праву сторону від знака дорівнює. Тож п'ять ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. Переносимо, змінюємо знак, перепрошую, десять градусів. Віднімаємо п'ять ікс дорівнює сто сімдесят градусів. І тут нам потрібно скоротити все рівняння, аби позбутися п'ятірки перед іксом. Тож ділимо, поділити на п'ять. І тепер х дорівнює сто сімдесят градусів поділити на п'ять, це буде тридцять чотири градуси.
І тепер ми знаємо, що ось цей другий кут у нас градусною мірою тридцять чотири градуси. Знайдемо найбільший кут. Для цього підставимо замість х тридцять чотири градуси. три, чотири помножити на тридцять чотири градуси дорівнює сто тридцять шість градусів. І таким чином, сто тридцять шість градусів, і таким чином ми знайшли градусну міру двох інших кутів. Перейдемо до другої задачі. У другій задачі нам потрібно знайти значення х та значення кутів, вказаних на малюнку. А також у нас в умові вказано, що пряма А Б паралельна до прямої С Е. І це допоможе нам у розв'язку цього завдання. Адже ми можемо умовно продовжити нашу пряму А Б до умовної точки Х і продовжити пряму С Е до умовної точки О. І таким чином ми можемо побачити тепер відповідні кути. Пряма Б Д виступає тут в ролі січної наших двох паралельних прямих А Х та О Е, і вона перетинає їх під одним кутом. А це значить, що кут О С Д рівний куту А Б С, і його значення також чотири ікс. Кут О С Д є суміжним до кута Д С Е, і їх сума сто вісімдесят градусів. Тож запишемо рівняння. чотири ікс плюс два ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. Додаємо ікси. шість ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. Скоротимо весь наш вираз на шість. Ділимо на шість, отримуємо х дорівнює тридцять градусів. Тож значення х тридцять градусів. Тепер можемо знайти наші кути. Почнімо з кута А Б С. Кут А Б С дорівнює чотири ікс. І замість х тепер підставляємо тридцять градусів, тож множимо чотири на тридцять градусів. Отримуємо сто двадцять градусів. Знайдімо другий наш невідомий кут. Кут Д С Е. Кут Д С Е. Його значення два ікс. Підставляємо замість х тридцять градусів. тридцять градусів. І це дорівнює шістдесят градусів. І на цьому ми закінчили наші завдання.